Теніс – спорт зі складними правилами для заможних людей, стверджує багаторічний український стереотип. Але віддати дитину до тенісної секції коштує стільки ж, скільки до масово популярних футбольної чи хокейної. Це по-перше. Складні правила – ви просто не хотіли в них розібратися. Мало драйву для вболівальників? Накал тенісних баталій інколи б'є рейтинги найпопулярніших спортивних телеканалів світу. Трощити шаблони, розтлумачувати правила, надавати свіжу інсайдерську інформацію та бачити теніс таким, яким його люблять мільйони вболівальників та спортсменів по всьому світі. Я, Дар'я Кузнецова, запрошую вас на український корт. Сьогодні у програмі головні перемоги попереду, національні команди на старті сезону. Знай нашу молодь – перший крок до великих звершень. Еліна Світоліна – лідер з дитячою душею та максимальними амбіціями. Стосунки тенісу з українським суспільством донедавна нагадували кохання без відповіді. Результати є і добре. А як вони здобуваються – справа вже самого спортсмена. Нещодавно наша країна таки освідчилася у коханні цьому гармонійному та красивому видові спорту. І минулорічний сезон мав стати одним з найуспішніших в українській тенісній історії. Проте не все сталося, як бажалося. Підсумки складного та нервового, але водночас динамічного та оптимістичного сезону дві тисячі чотирнадцять підвела щорічна конференція Федерації тенісу України. Основний висновок – вдалося реалізувати більшість проєктів, хоча ситуація в країні, зрозуміло, внесла свої корективи до планів та їхньої реалізації. Та й рішення світових тенісних організацій щодо заборони проведення в Києві матчу плей-офф світової групи Кубка Девіса та міжнародних професійних і юнацьких турнірів не додавали оптимізму.
Федерация мировая э, не дала довести наши планы по взрослым мужским турнирам до конца, не дала довести нам планы до конца там с детскими турнирами, но, несмотря на это, мы э, сыграли достаточно удачно э, детские турниры на европейском и мировом уровне, провели впервые за много лет девять мужских десятитысячников. Э, То есть по сравнению с предыдущим годом, прошлый год все равно был, я бы так сказал, намного более, то есть событий теннисных было намного больше, чем обычно.
В основному не завдяки, а всупереч долі та обставинам український теніс не просто виживає, не здаючи позицій, а й потихеньку рухається уперед.
Планов и перспектив у нас очень много, мы не останавливаемся. Все программы, которые мы задумали, финансируются в полном объеме, несмотря на ту финансово-экономическую ситуацию в стране. Мы расширяем круг заинтересованных лиц, то есть ищем людей, которым был бы теннис интересен.
Початок сезону дві тисячі п'ятнадцять приніс як здобутки, так і засмучення. Із позитиву вдалося зберегти і провести в Україні традиційний юніорський турнір ай ті еф вищої категорії «Донецьк Сіті Кап».
Сейчас это самый э, высокий по категории турнир до восемнадцати лет, который проводится у нас в Украине.
Щоправда, із зрозумілих причин відбутися у рідному місці змагання не могли. Тож для турніру гостинно відчинили двері Черкаси.
Мы будем однозначно сохранять этот турнир, будем стараться улучшать его качество. Ну и я надеюсь, что, дай бог, уже в следующем году мы его проведем в Украине, в городе Донецке.
Такие турниры, конечно, они как воздух, но необходимы для Украины. Я очень надеюсь, что ситуация в нашей стране стабилизируется, чтобы мы могли проводить побольше таких соревнований. Понятное дело, что сейчас не до этого. Слава богу, хоть, что хоть что-то проводится. Ну вот, надеемся на мир и на то, что все, что сейчас мы сохраняем, оно очень-очень скоро понадобится в будущем.
Українські успіхи на командних турнірах поки що справа майбутнього. Звабливий Будапешт, здається, причарував національну жіночу команду. Адже другий рік поспіль найкращі тенісистки України не можуть вирватися із трясовини першої групи Євроафриканської зони Кубка Федерацій. Що завадило українкам цього разу? Далі. Незважаючи на те, що дві вітчизняні тенісистки наразі перебувають у першій сотні світового рейтингу, а третя стрімко до неї наближається, групову стадію першої зональної групи Кубка Федерації наша збірна не може подолати другий рік поспіль. шістнадцять команд, чотири з яких виборюють право на плей-офф другої світової групи протягом чотирьох днів по три гри на день без відпочинку змагаються за круговим принципом. Це один із найважчих командних форматів у світі.
У нас цель вернуться обратно в мировую группу. Причем не только как бы у нас, у всех, не у меня только, и, а у всех девочек и у всей команды. И вообще как бы э, мы считаем, что мы э, должны играть в мировой группе, и поэтому Любой другой результат, кроме как э, выход в плей-офф, э, нас как бы так или иначе бы не устраивал.
Цього року, як і минулого, синьо-жовтий прапор представляли найсильніші за рейтингом українки. Незмінний лідер команди, представниця світової топ-тридцятки Еліна Світоліна, цього разу після успішного виступу на Australian Open до Будапешту прибула не в найкращій формі. І це позначилося на грі першого дня змагань у протистоянні з командою Туреччини. Перша ракетка якої, Чагла Бююкакчай, спіймала кураж та обіграла усіх своїх суперниць на турнірі, починаючи з нашої Еліни Світоліної.
Она очень здорово играла с задней линии, то есть я тактически, можно сказать, очень неправильно играла и не показала свою даже пятьдесят процентов, что я могу играть, поэтому очень обидно, что я не смогла э, войти в игру, даже выиграв второй сет. То есть очень обидно, что не смогла что-то сделать.
Это командное соревнование, бывает такое, что здесь кто-то ловит такой кураж, вот как, как например, Бююкакчай здесь э, всех э, обыгрывает. И вот случаются такие матчи. Не хотелось бы, но бывает.
Непередбачуваність командних змагань в такому індивідуальному виді спорту, як теніс, особливо виявляється у груповому форматі. Так, навіть зустріч із явним аутсайдером турніру, командою Ліхтенштейну, не обійшлася для української збірної без несподіванок. Ми виявилися єдиними, хто втратив сет у протистоянні з цими суперницями. Але головним розчаруванням стала вирішальна зустріч із командою Великобританії, яка була формальним фаворитом квартету Бі. З британками українки грали в останній груповий день, коли вирішувалася доля фіналу. Вітчизняна команда вийшла на матч одноосібним лідером групи. Утім, у надважкій боротьбі поступилися підопічним Джуді Марей. Вища за рейтингом Світоліна не змогла подолати відчайдушний опір Хізер Уотсон. Для другого номеру українок Лесі Цуренко прогулянка будапештською групою також не виявилася легкою. І з турчанками, і з британками, та навіть зі збірною Ліхтенштейну, яка не поставила жодної галочки у графі перемоги, українка залишила на корті усі сили, як фізичні, так і моральні.
Как обычно, я наслаждаюсь э, играть за команду. Э, У нас всегда очень весело и всегда было. И, ну, я рада своему возвращению.
Важливим моментом цьогорічного Федкапу став ігровий дебют у складі національної збірної двадцятиоднорічної Катерини Козлової. Донечанка вдруге входить до складу команди, проте на корт вперше вийшла саме у Будапешті. Обидві свої зустрічі Козлова завершила перемогою. А за тиждень після командних змагань на турнірі дабл ю ті ей серії «Прем'єр» у Дубаї в двох сетах помстилася лідерці британок Хізер Вотсон за звитягу над Світоліною.
Конечно, было для меня важно сыграть, сыграть Уотсон, так как э, прошлый матч у меня был очень важно на Ролан Гарросе, я проиграла его. Ей семь пять в третьем, а также э, недавно на Федкапе играли против Англии, и не удалось победить именно в этом матче. Но это как бы был для меня второй стимул, и для меня было вот очень-очень важно победить ее в этом матче.
Досвідчена парна тенісистка Ольга Савчук протягом турніру грала з різними партнерками, з якими дуже рідко виступає у дуеті на професійних змаганнях. Незіграність, яка не давала розкрити потенціал повною мірою, безумовно відіграла свою роль у вирішальному матчі проти стабільної пари британок.
Самый тяжелый, наверное, вот решающий матч был из всех федкапов, которые я играла. Он настолько был эмоционально напряженным, и нам так важна была эта победа, что мы отдались с Элиной на сто пятьдесят процентов, и мы очень хорошо играли, но не повезло в какие-то моменты, что пошло не так, и очень жалко, очень обидно, и очень расстроились.
Тоже не выиграли и не вышли из этой группы. Это, как, как в футболе говорят, надо рассматривать это как мяч круглый. Все у нас бывает. Мы не расстраиваемся, мы не бросаем эту работу с женщинами, наоборот, будем искать пути еще большего внимания уделить, ну, как им уделить.
Це гра, де часто майстерності протистоїть примхлива спортивна фортуна. Цьогоріч вона була явно не на синьо-жовтій стороні. Найскладніший турнір Федкапу знов не підкорився українкам. Втім, можливо, наступне випробування поки що нещасливим Будапештом нарешті дозволить вибратися з його зачарованого кола. Наполегливості, потенціалу і бажання вистачає. Залишилося зібрати все це докупи, але то вже буде у сезоні дві тисячі шістнадцять. Утім, командні сподівання не обмежуються Кубком Федерації. В липні на Україну чекає матч другого раунду першої групи Кубка Девіса, в якому національна чоловіча команда змагатиметься за право потрапити до плей-офф світової групи. Поки дорослі відпочивають, діти сидять тихо. Негласне правило кожної родини. Так і в українському тенісі, поки увага вболівальників була прикута до дорослих турнірів, дівчатка у категорії до дванадцяти років без зайвого галасу стали володарками зимового Кубка Європи. Чемпіонки запросили нас у гості до Харкова. Зимовий Кубок Європи серед дівчат до дванадцяти років підкорився українській збірній, яка вирушила на ці змагання оновленим складом, вперше очолена Сергієм Ситковським. Маленькі тенісистки за рівнем цілеспрямованості та подекуди спортивної злості нічим не поступаються спортсменкам головної команди країни. Програвши на груповому етапі лише британкам, принциповим у цьому році суперницям українок, наші дівчата посіли друге місце в квартеті та потрапили до фінального плей-офф Кубка.
Было все грамотно и была удача. Или неправильно, была удача и было все грамотно. Вот, наверное, так. Грамотно в каком смысле? У нас были сборы, когда положено, перед каждым турниром. Был внесезонный сбор, который мы просили. То, что мы обращались, все вопросы решались в федерации. Ну и главное, на самом деле, это удалось найти контакт с девочками, со всеми тремя. Поскольку Лопатецкая сейчас тренируется у меня, но Три девочки — это не одна. Но удалось вот создать команду.
Обігравши представниць Чехії та Росії три нуль та два один відповідно, українки у фіналі знов зустрілися із британками. Тут же дитячому максималізму та спортивній злості не було меж. Українки під нуль обіграли господарок турніру.
Я не волновалась, выходила играть в свое удовольствие, понимала то, что нужно играть э, в расслабленной форме. То есть если я буду играть расслабленно, как же та, э, так, как на тренировке, то есть у меня все получится.
Нам удалось создать тот моральный настрой в команде, который позволил девочкам чувствовать себя спокойно и уверенно.
Все у юнацькій команді по-справжньому. І лідер, і капітан, і три сети, і вир емоцій. Як у справжній команді рішення обговорюються шляхом голосування, а до першого номера прислуховуються і на нього рівняються.
Даша, она всегда поддерживает. Она говорит: «Девчонки, давайте, вы лучшие, порвите всех». Ну, она поддерживает очень сильно.
Приїхавши з кубком додому, дівчата не відволікаються на святкування. Попереду ще літня континентальна першість та особистий графік тренувань. Поспішаємо попередити зітхаючих матусь з приводу втраченого дитинства. Це особистий вибір спортсменок, які вже у юному віці прагнуть лише до перемоги. Дійсно, дитячі розваги для них на другому плані. Та й і мрії вже дуже дорослі.
Я очень хочу, чтобы мы поехали на Orange Bowl. Мы в Европе как э, самая сильная команда. И теперь мы хотим показать себя в Америке, конечно же.
Наступають на п'яти досвідченим спортсменам і хлопці. Вони поки зірок з неба не хапають, проте найкращий тенісист України Андрій Медведєв стверджує, що скоро будуть. Не терпиться вже подивитися на ці необроблені діаманти у справі. Підростаюча зміна чоловічої національної збірної поки шліфує свою майстерність як на міжнародних кортах, так і на рідних українських.
Мы пытаемся сделать так, чтобы была связь поколений. Пока наша первая команда основная, она самодостаточно занимается своим календарем, мы считаем, что правильно было бы дать шанс следующему поколению теннисистов, которые в возрастной группе от шестнадцати до двадцати трёх лет, и помочь им проявить себя на, на соревнованиях. Для этого организовываем совместные тренировки, чтобы они тренировались максимально качественно и э, как можно дол- дольше.
Справжній талант потребує дбайливого ставлення, аби продемонструвати у майбутньому усі свої грані. Саме над цим і працює сьогодні тренерська команда, очолювана кращим тенісистом України Андрієм Медведєвим.
Мы отсматриваем, отслеживаем нашу молодежь, начиная с четырнадцати лет, и самых перспективных подключаем к тренировкам здесь. В начале января у нас на сборе было двенадцать человек. Сейчас многие уже разъехались на турниры, на фьючерсы и на другие турниры в том числе. Все для них мы стараемся сделать бесплатно. Федерация как может помогает и обеспечивает нас необходимым для тренировок. Опять же, вот добрые люди идут навстречу, предоставляют нам время бесплатно. До этого мы тренировались в Olympic Village, там тоже нам пошли навстречу. И для ребят Нет никакой, как говорится, необходимости резервировать корты, искать спарринга, платить за них и так далее. Вот это все обеспечивает федерация. В некотором случае уникальная ситуация, но, по-моему, она должна быть нормальной.
Виростити чемпіона одиночного гравця є справою непростою. Виховати команду переможців ще важче. Але дорогу, як відомо, долає тільки той, хто йде вперед.
Интересно работать тем, что, что в теннисе можно помочь каждому, даже, <laughs> даже Роджеру <laughs> Федереру в чем-то, ну, помочь. <clears throat> И, конечно, для наших ребят э, есть очень много подсказок и советов, которые, если они воплотят, их игра станет однозначно лучше. И э, мы будем гордиться плеядами теннисистов, я очень надеюсь, в скором будущем. Ну и когда-нибудь, может быть, выиграем Кубок Дэвиса. <laughs>
Тож вже сьогодні молоде покоління поступово наступає на п'яти своїм іменитим співвітчизникам, а ті ховати ракетки поки не збираються.
Вся еліта українського тенісу наразі у С Ш А. Не дивно, адже триває престижна американська серія, де можна заробити кілька сотень додаткових очок до світових рейтингів. Як у них видозмінювали свої позиції українці цієї зими, аналізуємо просто зараз.
Найбільш успішними українськими тенісистами на початку сезону стали вже перша ракетка України Сергій Стаховський та третій номер жіночого вітчизняного рейтингу Катерина Козлова. Донечанка вперше у кар'єрі дісталася другого кола турніру серії «Прем'єр» та після цього впритул наблизилася до світової топ-сотні.
Меня радует, что на данный момент я поднимаюсь в рейтинге, и я все делаю для этого, работаю много. А, ну, конечно, мало мне, хочется больше. <laughs>
З особистого рекорду розпочала весняну американську серію друга ракетка України Леся Цуренко. Уперше у кар'єрі тенісистка дісталась чвертьфіналу на турнірі вищої категорії в Індіан Велсі. Перемога над сьомою ракеткою світу Ежені Бушар мала для українки важливе психологічне значення, адже саме канадійки, очолювані Бушар, два роки тому відправили українську збірну до першої групи Євроафриканської зони Кубка Федерації. З практичної ж точки зору, нинішнє досягнення дало нашій тенісистці можливість покращити свою позицію у рейтингу дабл ю ті ей аж на двадцять дев'ять пунктів. Вперше Цуренко п'ятдесят шоста у світі. Після стартових турнірів сезону зберігає за собою місце у топ тридцятці перша ракетка України Еліна Світоліна. Не дрімає і жіночий парний теніс. На початку сезону сестри Надія та Людмила Кіченок вибороли свій перший титул дабл ю ті ей на турнірі в Шеньчжені. А от лідер чоловічого тенісу Сергій Стаховський вперше з дві тисячі одинадцятого року наприкінці зими повернув собі місце у топ п'ятдесят світу. Найпатріотичніший тенісист України програвав у нинішньому сезоні лише кращим за рейтингом, зокрема Новаку Джоковічу та Томашу Бердиху. Натомість вперше у кар'єрі три тижні поспіль доходив щонайменше до чвертьфіналів турнірів ей ті пі.
Январь у меня был не супер какой-то, то есть я проиграл во втором круге Австралии, я проиграл во втором круге в Дохе, то есть, ну, не было никаких звезд, и на самом деле, в принципе, февраль был тоже не супер, хотя мне удалось дойти два раза до четвертьфинала на пятисотках и полуфинала в Марселе, то есть это приятно, но это все-таки не, не апофигей, так сказать, это просто стабильный результат, который я достаточно долго ждал, именно той стабильности, которая сейчас есть в моей игре. Вавринка это, это приятно, если честно. То есть обыграть Вавринку на медленном харде в зале это приятно, поскольку я ему проиграл, по-моему, на ю эс Open года два или три назад в четырех сетах. И, если честно, там не чувствовал, что у меня были какие-то определенные шансы даже выиграть сет. А здесь я реально ощущал, что у меня есть варианты его обыграть, именно играя в тактически правильную игру.
Через травми значно втратив позицію у міжнародному табелі про ранги екс-перша ракетка України Олександр Долгополов. Не захистивши минулорічні очки, українець нині задовільняється шістдесят п'ятим місцем у рейтингу ей ті пі. Найкращими досягненнями початку сезону у Долгополова стали чвертьфінали у Делрей-Біч та Акапулько.
К сожалению, у Саши Долгополова сейчас очень тяжелый период. Он очень хорошо играл в прошлом году, потом у него была травма, и сейчас эти все очки, которые он заработал, и которые, в принципе, ему надо подтверждать, а ну, следующие полгода он не играл. То есть у него сейчас горят все очки, и достаточно трудный момент. И я буду очень рад, если ему удастся каким-то образом это все защитить. Я буду больше радоваться тому, если я смогу его обогнать во время того, когда он будет подниматься тоже, а не тогда, когда он будет падать.
Повільно, проте стабільно наближається до світової сотні Ілля Марченко. Він єдиний українець, який цього року подолав усі кваліфікаційні кола Australian Open та поступився у першому раунді лише представнику світової топ-десятки канадцю Мілошу Раонічу. Нині Марченко успішно заробляє бали на челенджерах ей ті пі. Такою спекотною видалася зима для наших тенісистів на міжнародних аренах. Затамувавши подих, чекаємо на весняний розквіт.
Тьфу-тьфу, аби не наврочити, навіть лідерка українського тенісу Еліна Світоліна в ексклюзивному інтерв'ю нашій програмі зізналася, що хоч і сподівається під час матчу лише на власні сили, забобоном на корті також відводиться певна роль. Про доросле тенісне життя по-дитячому щиро від першої ракетки України.
Своїх принципових суперниць Ангелік Кербер та Сабін Лісіцький перша ракетка України двадцятирічна Еліна Світоліна залишила у минулому сезоні. Цього року харків'янка замахнулася на більш іменитих опоненток. Третє коло Australian Open тому підтвердженням. У стартовому турнірі серії Великого шолому наша тенісистка не лише дісталася третього кола, а й змогла нав'язати боротьбу першій ракетці світу Серені Вільямс.
Мы стояли, когда кидали жеребий, она очень такая большая и очень мощная такая <laughs> девушка, поэтому, то есть, э, все равно, как бы, конечно же, в какой-то момент даже задумалась, что отыграю на центральном корте Австралии против нее и даже выиграю у нее, то есть идет такое хорошее, можно сказать, такое чувство, но тяжело все равно, как бы, Ее авторитет очень как бы давит на тебя, потому что все-таки сейчас уже девятнадцать больших шлемов она выиграла. То есть очень это, то есть только мечтать можно о таком, и ты играешь против нее, выигрываешь, то есть все равно думаешь, что в какой-то момент она начнет когда-то играть. В отличие, я думаю, что от нее я как бы много матчей ее посмотрела, потому что все-таки она первая в мире, поэтому было очень много матчей, которые я смотрела, как она играет, и то есть старалась научиться ее подаче, ее приему. То есть когда выходила на корт, все равно как бы не думала э, о том, что я играю с Сереной Вильямс.
Наступний іспит чекав на юну тенісистку зі світовим ім'ям на командних змаганнях Кубка Федерації. Спортсменки полюбляють бідкатися на складність цього турніру, особливо його групової стадії. Всі, тільки не Світоліна.
Никогда как бы не мешает сыграть э, Фед Кап, потому что ты как бы ты, э, тестируешь свои как бы силы и свои, свои нервы перед тем, как сыграть. Такой же, как большой шлем, тоже очень много напряжения на тебя. Поэтому думаю, что это очень, очень полезно. У нас очень ровная такая команда, то есть каждый может выиграть, выиграть, каждый может проиграть. Была на мне больше ответственность, это чувствовалось, я чувствовала это, потому что все-таки думаю, что рейтинг мой двадцать шестая, это как бы все-таки имеет значение. И все как бы ожидали, что я, что я смогу обыграть. Я тоже как бы от себя этого ожидала, но, к сожалению, не случилось.
Кожен рік, зізнається тенісистка, Фед Кап відкриває для неї нові грані власної гри. Цього року, попри те, що українка має парний титул турніру дабл ю ті ей, після успішного будапештського дуету із Ольгою Савчук, Еліна серйозно задумалася про парний теніс.
У меня есть желание играть пару, но просто не всегда складывается, потому что тренер не очень э, хочет, чтобы я растрачивала свои силы, потому что все-таки я одиночный игрок и больше фокусируюсь на своих одиночных выступлениях. Поэтому тренер старается, чтобы я больше, больше оставила силы на, на одиночные матчи.
Як кожний спортсмен і особливо молода дівчина, тенісистка має певні спортивні забобони. І хоч довго про це говорити не наважувалася, та все ж зізналася.
У меня семь-восемь ракеток в сумке, и когда я начинаю турнир, я, то есть, выбираю несколько ракеток, которые я постоянно, которые я постоянно играю. И бывает, что вот я проигрываю, а когда вот беру вот именно тот номер, который я выиграла, постоянно начинаю <laughs> выигрывать. Так как было у меня много матчей, когда я проигрываю пять два, я обычно меняю ракетку и как-то... Да, иногда бывает такое. <laughs> Иногда, иногда случается, иногда нет.
Сподіваємося, тенісні прикмети та, звісно, у першу чергу талант дозволять втілити у життя амбіційні плани спортсменки.
Что касается моих планов, это э, топ пятнадцать в этом году. И уже как бы самые э, Самые такие задачи — это сыграть хорошо на больших шлемах, потому что хочется все-таки дойти уже, пробовать свои силы на второй неделе. Все-таки уже буду сеянная и буду стараться, чтобы уже продвигаться дальше.
План на гру, на сезон, на кар'єру мають усі спортсмени. А як щодо мрії? Яка вона найзаповітніша у найкращої тенісистки України?
Для меня это самое, самое важное, чтобы быть счастливой, потому что как бы даже если ты... Все не только зависит от, от тенниса, от того, как ты выиграл или проиграл. Главное, что как бы ты чувствуешь, что ты, что ты счастливый, у тебя все хорошо, что родные все у тебя здоровы, и ты сам не, не, не болеешь. Поэтому, то есть, думаю, что самое главное — это счастье в жизни. У меня сейчас э, очень хорошая команда, мой тренер, мне очень нрав-, мне нравится с ним работать. То есть, как бы, и вообще, как бы наслаждаюсь сейчас, э, даже когда проигрываю, стараюсь очень э, думать позитивно. Я как бы сейчас счастливый человек.
Найзаповітніші мрії приречені здійснюватися. Не здавайтесь на шляху до великої мети. І хай м'яч завжди залишається у грі. Побачимось!